Вітаю всіх на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми з вами говоритимемо про роди та жанри античної літератури, про Гомера та його поему «Іліада». Також розглянемо вплив Гомера на розвиток європейської культури, розглянемо Іліаду як героїчний епос і також поговоримо про основні події сюжету. Урок для вас підготувала вчителька зарубіжної літератури Одеського ліцею «Лідер» Кофіжиу Ганна Олексіївна. Перед початком нашої роботи пропоную з'ясувати, який у вас настрій. Перед вами 4 ілюстрації. Оберіть, яка найкраще описує вас. Дуже сподіваюся, що настрій у вас чудовий, і ми можемо розпочати. І розпочнемо ми з невеличкого повторення. Перед вами 4 питання. Потрібно усно дати на них відповідь. Питання перше. Що таке античність? Які хронологічні межі цього періоду? Питання друге. Які давньогрецькі міфи ви знаєте? Питання третє. Які літературні роди ви можете назвати? Питання четверте. Що таке епос? Наведіть приклади епічних творів. Я радію, що всі пригадали, що ж таке античність, тому повторимо ще раз. Античність – це культура давньої Греції та Риму, яка охоплює період від 8 століття до нашої ери до 5 століття нашої ери. Саме час поговорити про роди і жанри античної літератури. Антична література заклала основи для всієї європейської літературної традиції. Саме в цей період сформувалися три основні літературні роди, які існують і дотепер. Давайте детальніше розглянемо кожен із них. Це епос, лірика та драма. Епос – це розповідний рід літератури, в якому автор зображує зовнішні щодо нього події та явища об'єктивної дійсності. Це розповідь про визначні події минулого, про героїв та їхні подвиги. Саме епос був першим родом літератури, який з'явився в давні часи. Особливості античного епосу – це ритмічна форма, гекзаметр, формули та повтори для запам'ятовування, ідеалізація героїв, а також глибока філософія та релігійність. Щодо жанрів, основними були такі жанри: героїчний епос, міфологічний епос, дидактичний епос, історичний епос. Лірика – це суб'єктивний рід літератури, де автор передає власні думки, почуття, переживання, настрої. Грецьке слово «лірика» походить від назви музичного інструмента – ліри, під акомпанемент якої виконувалися поетичні твори. Провідними жанрами були елегія, ямб, мелічна лірика, хорові пісні, гімн, ода та епіграма.
Драма – це рід літератури, що зображує дійсність через діалоги та вчинки персонажів і призначений для сценічного втілення. Основними жанрами були трагедія, комедія та сатирівська драма. А тепер поговоримо про найвідомішого античного поета Гомера. Про життя Гомера відомо дуже мало, і всі відомості мають легендарний характер. За переказами, він був сліпим аедом, співцем, що ходив від міста до міста і виконував свої поеми під акомпанемент струнного інструмента. За право називатися батьківщиною Гомера змагалися сім давньогрецьких міст – Смірна, Родос, Колофон, Саламін, Хіос, Аргос і Афіни. Проте найбільше шансів мають Смірна та Хіос. Цікаво, що навколо авторства поем «Іліада» та «Одіссея» точаться дискусії вже понад 2000 років. Це так зване гомерівське питання. Існує декілька гіпотез. Одні вчені вважають, що поеми створила одна людина – Гомер. Інші переконані, що Іліаду та Одіссею написали різні автори. Треті стверджують, що поеми є збірними творами багатьох аедів, які з часом були об'єднані під іменем Гомера. Незважаючи на ці суперечки, вплив Гомера на європейську культуру важко переоцінити. Його поеми стали взірцем для багатьох поетів, а також джерелом сюжетів для скульпторів, художників, композиторів усіх наступних епох. Давньогрецький філософ Платон назвав Гомера вихователем Елади, адже його твори вивчали всі освічені еліни. Щоб більше дізнатися про біографію Гомера, пропоную переглянути наступне відео.
Гомер. Біографія. Це ім'я стало легендою. Ніхто не знає достеменно місця народження Гомера, навіть приблизно років його життя. Але, незважаючи на це, силу слова митця ми відчуваємо і нині. Сім грецьких міст сперечалися за честь називатися батьківщиною Гомера. Проте це питання не розв'язане й досі. Можна лише припустити, що Гомер був уродженцем одного з міст Малої Азії, тобто Іонії. Згідно з давніми переказами, він був сином одного з богів, багато мандрував Грецією, брав участь у воєнних баталіях. Антична традиція зображує його сліпим, хоча саме слово «Гомер» іноді тлумачать як «сліпий». Давнім грекам був близький образ саме сліпого Гомера, загадкового і натхненного поета-провидця, який поєднує божественне та земне, знає все про минуле і теперішнє, може передбачати майбутнє. Лише в VI столітті до нашої ери поеми Гомера були записані в Афінах спеціальною комісією за часів правителя Пісістрата. Ці тексти дійшли до наших днів. Гомерівське питання.
Комплекс проблем, пов'язаних із питанням про авторство і про саме існування Гомера, становить так зване гомерівське питання. Уже в еллінську добу дехто заперечував, що Гомер був автором Іліади та Одіссеї. Наприкінці XVIII століття, коли в Західній Європі поширився інтерес до усної народної творчості, гомерівське питання знову вийшло на перший план. Деякі вчені висловили припущення про те, що Іліада – це сукупність різних героїчних пісень. Це припущення поділяв на початку XIX століття Лахман, котрий висунув теорію малих пісень. Однак не всі погодилися з його думкою, адже Іліада та Одіссея мають незаперечну сюжетну композиційну цілісність. Особливо активно виступили проти цієї теорії письменники, які високо цінували художню майстерність Гомера: Йоганн Вольфганг Гете, Фрідріх Шиллер. Наприкінці XIX століття в науці сформувалися два напрями щодо гомерових поем. Прихильники першого обстоювали авторську єдність поем, а прихильники другого заперечували авторство Гомера, виокремлюючи в його поемах різні за часом створення частин, що могли належати різним митцям. Багато вчених зосередили зусилля на пошук так званого основного ядра первісної поеми про гнів Ахілла. Утім, серед науковців довго тривали суперечки щодо цього питання. У ХХ столітті вчені здійснили низку порівняльних досліджень фольклорних творів народів Європи. Це дало підстави стверджувати, що гомерівські поеми аж до середини VI століття існували в усній традиції, і в них начебто немає слідів індивідуального авторства. Проте цей висновок не узгоджується з тим, що поеми Гомера мають незаперечну художню цінність. Отже, наукові
Ознайомившись з біографією поета, переходимо до вивчення його поеми «Іліада». Ця поема створена приблизно у VIII столітті до нашої ери на основі усних переказів про Троянську війну, яка, за археологічними даними, відбулася близько 1200 року до нашої ери. Іліада вважається класичним зразком героїчного епосу. Що ж таке героїчний епос? Це великий за обсягом віршований твір, в якому розповідається про значні історичні події минулого та подвиги героїв, які мають загальнонародне значення. Розглянемо особливості героїчного епосу на прикладі поеми «Іліада». По-перше, це монументальність, епічний розмах події. Іліада складається з 24 пісень, які містять близько 15 700 віршів. У поемі описані не лише битви, а й життя, побут, звичаї греків. По-друге, для героїчного епосу характерний героїчний характер зображуваного. Головні герої Іліади – могутні воїни, такі як Ахіл, Гектор, Аякс, Діомед, які здійснюють подвиги, демонструючи свою силу, мужність та відвагу.
По-третє, особлива роль у поемі належить богам. Вони постійно втручаються в події, допомагають або шкодять людям, змінюючи хід подій. Проте герої не є пасивними маріонетками волі богів. Вони самі приймають рішення і відповідають за свої вчинки. І нарешті, Іліада написана гекзаметром, шестистопним дактилем, що став традиційним розміром для героїчного епосу. Історичною основою Іліади є Троянська війна, десятирічна облога міста Троя, інша назва Іліон, звідси й назва поеми, ахейцями, так у поемі називають греків. За переказами, причиною війни стало викрадення троянським царевичем Парісом Єлени, дружини спартанського царя Менелая. Але сама поема охоплює лише 53 дні 10-го року війни. Її сюжет зосереджений навколо гніву Ахіла, найхоробрішого воїна ахейського війська. Поема починається зі слів «Гнів оспівай богине Ахіла, сина Пелея». Також на цьому слайді ви можете переглянути ілюстрації, як же виглядала Троя, та про бої, які велися. Щоб наш мозок трошки перепочив, зробимо зарядку для наших пальчиків. Що ж, повертаємося до роботи і поговоримо про основні сюжетні лінії поеми. У поемі їх три. Першою сюжетною лінією буде гнів Ахіла. На початку поеми ми дізнаємося, що Ахіл посварився з верховним царем ахейців через полонянку Брісеїду. Ображений Ахіл відмовляється брати участь у битвах, і без нього ахейці зазнають поразок. Другою сюжетною лінією є протистояння героїв. Центральним епізодом поеми є двобій між троянським царевичем Гектором і Ахілом, який вступає в бій після того, як Гектор убиває його друга Патрокла. Цей двобій закінчується смертю Гектора. І третя І остання сюжетна лінія – це втручання богів. Боги в Іліаді поділені на два табори. Одні підтримують ахейців – це Гера та Афіна, інші підтримують троянців – це Аполлон та Афродіта. Вони беруть безпосередню участь у подіях поеми, впливають на хід війни. Одним із найвідоміших епізодів Іліади є прощання Гектора з дружиною Андромахою перед боєм, поєдинки героїв, смерть Патрокла, двобій Ахіла і Гектора, а також зворушлива сцена, коли старий троянський цар Пріам приходить до Ахіла благати про повернення тіла свого сина Гектора. Завершується поема описом поховання Гектора і дев'ятиденним перемир'ям. Також на цьому слайді ви можете побачити ілюстрації, так, як Гектор прощається з дружиною, як борються між собою Гектор та Ахіл. Ми можемо побачити, як Пріам благає Ахіла і безпосередньо сцени боїв в Троянській війні. Поема також має міфологічну основу. Яблуко розбрату і суд Паріса. Під час весілля Пелея і Фетіди, батьків Ахіла, богиня розбрату Еріда підкинула яблуко з написом «Найвродливіший». На нього претендували три богині – Гера, Афіна і Афродіта. Розсудити їх доручили Парісу, сину троянського царя. Парісу найбільше сподобалася Афродіта, яка пообіцяла йому найвродливішу жінку у світі – Єлену. Викрадення Єлени. Паріс прибув до Спарти, де правив цар Менелай, і викрав його дружину Єлену. Це стало приводом для початку війни. Початок Троянської війни. Менелай звернувся до свого брата Агамемнона, який був царем могутнього Мікенського царства. Обурений безчестям, завданим родині, Агамемнон погодився допомогти братові повернути Єлену, дружину Менелая, викрадену Парісом, сином троянського царя Пріама. За закликом Агамемнона зібралися всі найславетніші грецькі володарі – Одіссей з Ітаки, Ахіл із Фії, Аякс, Нестор, Діомед та багато інших. Вони об'єднали свої війська і рушили до берегів Трої. Так почалася Велика Троянська війна, десятирічне протистояння, що увійшло до історії як героїчна боротьба за честь, славу й долю Греції. Основними героями Іліади є Ахіл – найхоробріший воїн ахейського війська, Гектор – син троянського царя Пріама, найхоробріший воїн Трої, Агамемнон – цар Мікен, головнокомандувач ахейського війська, Паріс – син троянського царя Пріама, викрадач Єлени, Пріам – цар Трої, Одіссей – цар Ітаки, мудрий порадник ахейців, Єлена – дружина спартанського царя Менелая, найвродливіша жінка.
Патрокл – найближчий друг Ахіла, Андромаха – дружина Гектора, Брісеїда – полонянка, через яку посварилися Ахіл і Агамемнон. Ну що ж, почнемо узагальнення. Героїчний епос – це монументальний твір про визначні історичні події та подвиги героїв. Іліада розповідає нам про події Троянської війни, зосереджуючись на гніві Ахіла та його наслідках. Поема демонструє нам античне уявлення про героїзм, честь, обов'язок та взаємини людей і богів. Наш урок добігає кінця. Сьогодні ми познайомилися з Гомером та його безсмертною поемою «Іліада», яка вже понад 2700 років впливає на світову культуру. Для підбиття підсумків використаємо метод 3-2-1. Візьміть, будь ласка, невеликі аркуші паперу і запишіть. Три факти, які вам запам'яталися, два питання, які залишились, одна думка або враження від уроку. Щодо вашого домашнього завдання. Вам необхідно прочитати з підручника уривки з поеми «Іліада», двобій Ахіла і Гектора, а також Пріам у Ахіла. Це є ключові епізоди поеми, які ми детально будемо аналізувати наступного уроку. Також письмово вам потрібно буде дати відповідь на запитання, чому Іліаду вважають вершиною героїчного епосу. А зараз попрошу вас проаналізувати, чи все було вам зрозуміло на нашому уроці. Оберіть смайлик, який характеризує вас прямо зараз. Також